Привіт, друзі! Давно не бачились. Напевно, останні десять роликів в мене починаються з цієї фрази. Саме тому я дуже вдячний кожному з вас, хто досі підписаний, не дивлячись на таку нерегулярність контенту. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Мені дуже багато ставлять однакових запитань клієнти про пригон авто зі США. Тому я вирішив зняти це відео, де відповім на більшість таких питань. Сподіваюсь, вам сподобається. Сподіваюсь, ви готові. Беріть чайок, сідайте позручніше і поїхали. Початок роботи, послуги і їх ціни. Перш ніж ми розпочнемо нашу співпрацю, ми укладаємо договір, який чітко визначає всі умови та вартість моїх послуг. Вартість ця становить або двісті дев'яносто п'ять, або чотириста дев'яносто п'ять доларів. В обох випадках ми викупаємо авто по найнижчим можливим ставкам. Це колонка А для юросіб. Якщо цікаво, можете загуглити, ознайомитись. Е, також вартість послуг включена доставка до конкретної адреси в Україні, митне оформлення. Різниця тільки в тому, хто займається підбором варіантів на аукціоні – ви або я. Також в пакеті за двісті дев'яносто п'ять доларів кожен Carfax буде коштувати два долари, а в пакеті за чотириста дев'яносто п'ять доларів Carfax включені безкоштовно. Для початку роботи клієнт повинен здійснити страховий платіж. Він становить десять відсотків від майбутньої ставки на аукціоні, але не менше ніж п'ятсот доларів. Цей платіж забезпечує наші інтереси в разі відмови клієнта від викупу авто після виграшу на аукціоні. Якщо договір розривається достроково, я повертаю суму страхового платежу, але мінус двадцять відсотків. Процес логістики із США в дві тисячі двадцять четвертому році. Після виграшу на аукціоні впродовж одного тижня ми забираємо машину з майданчика аукціону і доставляємо її на майданчик нашої компанії біля найближчого порту. Там машина очікує консолідації і завантаження в контейнер. Також ми отримуємо фотографії авто перед погрузкою. Саме по цим фотографіям будуть за потреби робитись висновки по виплаті страховки. Зазвичай процес консолідації і завантаження триває до місяця. Далі ми отримуємо трек-номер для відстеження доставки в Клайпеду. Процес доставки триває в середньому тридцять сорок п'ять днів. По прибуттю контейнера в порт Клайпеди ми очікуємо на вивантаження і експедиційну очистку. В середньому зараз це десь тиждень. Знов таки, ми отримуємо фотографії авто після вивантаження і далі у нас іде вже безпосередньо доставка в Україну разом з митним очищенням по дорозі. І за ситуації на кордонах з Польщею зараз очікувати на доставку з Клайпеди в Україну доводиться десь місяць в середньому. До проблем на кордонах це було десь тиждень. І е, хочу наголосити ось на чому, що мої клієнти ніколи не платять ніякі портові простої збори. Я знаю, що така практика доволі поширена серед різних компаній. Під час транспортування суми можуть суттєво змінюватись для клієнта. Але одна з причин співпраці мене з моїми конкретно логістами – це саме те, що ніяких нарахувань у нас не існує, нема ніяких додаткових платежів. Все, що може змінитися, це митні платежі і те, що від нас не залежить. Кому ліньки рахувати, я зроблю це за вас. До перекриття кордонів з Польщею процес доставки авто зі США займав в середньому дев'яносто-сто днів. А зараз це десь сто двадцять - сто тридцять днів. Подивимось, що буде далі, можливо, це знов наладиться. По останнім новинам шанси на це є великі. Процес участі в торгах. Після внесення страхового платежу ми розпочинаємо пошук та аналіз доступних автомобілів на аукціонах. Для кожного авто робиться попередній розрахунок вартості, враховуючи такі фактори, як стан машини та його історію за допомогою сервісу Carfax. Після цього я беру участь в торгах на аукціоні від імені клієнта, спираючись на максимальну ставку, яку ми узгодили заздалегідь. Цей процес повторюється безкінечно, допоки ми не виграємо бажане авто. Найшвидше, як ви можете здогадатися, <laughs> вдалося виграти з першої спроби. А найдовший процес тривав два місяці безперервних торгів. Ось приклад розрахунку автомобіля з двигуном два з половиною літра дві тисячі двадцятого року випуску з виграшною ставкою п'ять тисяч доларів. Ставте на паузу, кому цікаво. І так, наступний наш пункт – порядок і правила розрахунку. Розглянемо порядок сплат на прикладі наведеного розрахунку. Перший платіж – це вартість лоту і аукціонні збори. Цей платіж сплачується в доларах за допомогою свіфт платежу, які зараз, як ви знаєте, заборонені в Україні. Тому наразі це робиться через посередників, або якщо у вас є кому сплатити за вас за кордоном, через таких людей. Термін сплати цього платежу – два банківських дні з моменту виграшу авто на аукціоні. Наступний платіж – це вартість доставки до Клайпеди і експедитор в Клайпеді. Цей платіж також сплачується в валюті на закордонні реквізити через посередника. Термін сплати не дуже суворий, просто треба сплатити цей платіж до вивантаження контейнера в порту. Тобто десь через два місяці після виграшу авто на аукціоні. Наступні два платежі відбуваються майже одночасно, під час доставки авто в Україну. Зараз це, як я і казав раніше, це десь через місяць після доставки авто в Клайпеду. Раніше це був тиждень, і я сподіваюся, що так воно і буде надалі. Перший з цих платежів – це мито. Сплачується в гривні через будь-який банк в Україні. Цей платіж, на відміну від попередніх, обов'язково повинен сплачуватися саме власником, тою людиною, на яку машина буде оформлюватися. А другий платіж – це доставка з Клайпеди до України плюс послуги брокера. Сплачується цей платіж теж в гривні на рахунок ТОВ будь-яким зручним способом. Вартість доставки може відрізнятися в залежності від е, того міста, в якому ви очікуєте ваш автомобіль. Якщо для Києва ця вартість тисяча сто п'ятдесят доларів разом з брокером на зараз, то до Львова це дев'ятсот п'ятдесят доларів станом на зараз. Всі інші суми сплачуються вже після ремонту. Хочу зазначити, що в моєму розрахунку є абсолютно всі платежі, які вам потрібно зробити для постановки авто на облік в Україні. Не врахована тільки вартість ремонтних робіт. І ще пару слів про страховку. Її вартість два відсотки від нашої виграшної ставки. Покриваються всі пошкодження і навіть повне знищення авто. Але окрім місця удару і днища авто. Вартість відшкодування розраховується по ринковим цінам на оригінальні, але БУ запчастини з розборок в Україні, а також середні ціни на ремонтні послуги.
Варто врахувати, що франшиза по цій страховці становить сто доларів, тобто виплачується розрахована сума мінус сто доларів. Для оцінки пошкоджень використовуються фотографії авто з нашого майданчика в Америці, як я і казав, туди, куди машина приїжджає після купівлі. Сподіваюсь, ви отримали ту інформацію, яку шукали. А для тих, кому зручніше сприймати інформацію в текстовому вигляді, я в своєму телеграм-каналі закріплю текстовий варіант цього відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, якщо вам сподобалось, ставте дизлайки, якщо вам не сподобалось. На цьому в мене все. Слава Україні! Пока!